Ну що, всім вітання. Таки ми приїхали в наш улюблений садовий центр, який знаходиться коло Тернополя, в село Біла. Тут, як показує практика, найкрасивіший, найживіший і дуже великий вибір таких гарних рослин. Ось, так що йдемо подивимося, що сьогодні є. Знаєте, що нас на меті знову ж таки знайти красиві самшити. Так, зразу і подивитися. До речі, як показує практика, ціна і якість тут одна дійсно з найкращих. Таке от, це не пожовкло, це таке воно є за триста гривень. Ну, таке, знаєте, якесь інтересне, ну. От і такі гарні кульки. двісті двадцять гривень. Дуже гарно. А це таке, знаєте, як я кажу, о, е, страуса хвостик. Дуже гарне таке. Зараз ми так не спіша пробіжимося, подивимося, що тут є. Ну, ви самі розумієте, що ці от хвойники, це завжди були чотириста вісімдесят гривень, така от маленька деревце чи кущик, не знаю, як правильно сказати. Ну, ви самі розумієте, що хвойні це завжди було бардзо драго. Бардзо драго. Мені таке теж подобається, дивіться, яке воно красиве. Скільки коштує таке? триста шістдесят. Таке, знаєте, є такі курочки, такі лопаті бігають. Ото таке воно дуже похоже до таких курочок. Такі от туйки по сто вісімдесят. Тут якісь такі от покручені ялинки. Щось там трошки стерто, не бачу. Пінзану, щось пінзану. Ну не знаю, таке якесь покручене, куди його садити. Без поняття. Чекайте, бо вже лізу на вазони. От, ну це, звісно, красота. От від такого я просто в захваті. Воно величезне, дивіться. Це ж хвойники, вони і ростуть дуже повільно. Але які вони красиві, подивіться, яка шапку. Я не бачу ціни. Ну ціна навіть не варто, пані, їй дивитися, бо там ціна поза п'ять тисяч. А от дивіться, ще яке гарне. Вообще супер. І ці дуже такі красиві, дивіться, які голки. Величезні. Не бачу ціна таке, ну, з практики знаю, що як мінімум від п'яти тисяч гривень така от штука. Такі не знаю, зараз ми подивимося. До речі, мені дуже почали подобатися останнім часом е- барбариси. Вони такі теж яскраві, кольорові. І такі от сосни, дивіться, які гарні. Вони якісь такі, як штамбові. Рівненько ростуть. Тут теж є отакі от штамби.
Таке от. Ой, дивіться, яке теж гарне є. Щось таке інтересне. Тут такі голочки в них, бачите, закручені, такі біленькі. Таке цікавеньке. А тут якісь такі куці голки.
Тут таке в нас є.
Ні, у нас такого нема. Бачиш?
Да?
До речі, а мені отакі от барбариси почали подобатися, такі яскраві.
Це зелене що таке?
Це було зелене, що? Це теж якийсь вид барбарису.
Гарні такі листочки, дуже гарні.
Чи ні? Ні, це якесь таке інакше виглядає. Барбариси такі листочки, знаєте, як глянцеві. Яке гарне. Є жовтенький, є червоненький. сто вісімдесят гривень коштує барбарис, до речі, гарна ціна. І такий. А, це з колючками, бачите, барбарис. Такий темний. Потім є такий от такий червоний. Е, є ось такий от цей е, ободочком таким зелененьким. А це таке прикольне, чуєш? Дивись. Подивіться. Таке, знаєте, як такі, є такі коні пухнасті, така грива в коней. Щось таке весь час цікаве придумують. Ну, я не знаю, як вам сказати. Дійсно. І отакі от на штамбах є штучки. Добре, що нема цін. Подивилися, помилувалися і пішли далі. Бо якщо тако дивитися на ціни, то це просто, просто караул. Вон. Тут дивіться, яка гарна гортензія. Вона теж така мало рожева, переважно така біла, ну вже від ціла видно зелена. Але як... От цікаво мені подивитися, як, як її пообрізали тут. Був такий кущ. Ну, от бачите, те, що я он, скоро побачите відео, у мене одна гортензія на сонці почала пропадати. Я її вирішив просто обрізати. І я бачу, що я зробив це не менш професійно, ніж ось тут в садовому центрі це зробили. Так як кажуть, все, як то кажуть, залежить від вашої, від вашого бажання і не більше. Це таке, дивіться, теж якесь гарне. Воно навіть має якісь такі от бульбашки, бачите, якісь ягідки має. Красиві. Там вже йдуть великі сосни. А тут гортензія є навіть на штамбах. Штамбова гортензія. Така яка вона, дивіться, темна. О.
Вона вже, видно, теж відцвіла. А, це просто так її обрізали. Бачите, була одна палка. Всі гілки обрізали, обрізали, тоді прищепили. І пішла одна квітка догори. От, бачите, тут те саме. Просто пішла нова молода паросоль. Оце все просто обрізали і формували таку одну просто гарну китицю. Так. Який шикарний забор, правда? А це, наскільки я розумію, це магнолія була. А що воно таке має? Бачите, це, напевно, якесь таке чи як бубочки, не знаю. Ну, видно, що тут це, це точно була магнолія. З цієї сторони теж дуже... Ну, видно, от, ну, не треба навіть щось там видумувати, наскільки гарна і жива туя. Подивіться, яка вона яскрава. От. Оце от високе виросло, не таке гарне. Бачите, воно вже таке, як... А от коли воно таке от маленьке, то воно дуже гарне. Скільки коштує? триста шістдесят гривень коштує. Отаке в нас теж є. Отаке от, оцими білими такими проблисками мені не подобається, чи жовтими, тому що воно мені, знаєте, таке як хворе нагадує. Таке маленьке всяке. Тут якісь такі листочки цікаві. п'ятсот п'ятдесят гривень. А, це те, що, бачите, отакий воно має цвіт, таке ніжне-ніжне, як пірячко. Так, добре, мої хороші, йдемо. Ну, оці от красавезні, вони височезні, величезні. Йдемо попри цю штучку, пройдемося. Це, напевне, пробували стригти. Чи так воно собі просто росте? Знаєте, такими спіральками стрижуть хвойники. До речі, скільки я обійшов, я не побачив жодного самшита. Ялинки, сосни. Така от якась цікава шишка. Шишка цікава. Це гарне. Хоча воно таке маленьке, а таке м'якеньке гарне.
Е, а, що ж я хотів, на що ж я хотів подивитися? Отакий от кругляшок теж є моєї сестри. А ось і цей кругляшок на штамбі. Бачите, яке воно гарне. Штамбове. Просто, просто. Тут навіть просто прийти, як на екскурсію, подивитися, бо тому що весь час щось таке гарне, щось таке нове. І от скільки в нас є садових центрів, направду, є багато садових центрів. Ми були в одному, в другому. Або вибір малий, або є таке, знаєте, якесь вже трохи бачило життя. Ну тут дійсно таке все гарне, живе. А там якийсь басейн. А ну йдемо подивимося. Що там таке? А там, бачите, там є город, грядки. Видно, там розсаду якусь вирощують. О, а тут якийсь басейн. Там якісь рибки десь плавають. Спекотно. Спекотно, але нічого. Вон теж басейн. Але я... А, дивіться, вон там є риба. Така, йдемо подивимося поки. Підемо зараз на іншу сторону. Це ми пройшли, пройшли тільки буквально одну сторону. Садовий центр попри саму дорогу йде, як їхати на Тернопіль, або як їхати на водну арену. Він відносно не є дуже великим, але дуже багато різних рослин. Знаєте, і такі вони всі яскраві, живі. От кожну з них хочеться купити. Йдемо, подивимося. Така от ялинка. три шістсот п'ятдесят, отака от ялинка. А тут щось таке теж цікаве. дві чотириста таке от коштує. дві чотириста. Тут великі, маленькі. До речі, оця от верба, але вона така, бачите, ще, видно, дуже-дуже молода, але м, гарна. п'ятсот, п'ятсот двадцять гривень коштує така верба. А ця от мальва. Тут якісь яблучка, дивіться. чотириста п'ятдесят гривень. Отакі от яблучка. Не знаю, що це за яблучка, але... Ідемо подивимося, поки плаває рибка, подивимося на рибку. Одне. О, дивіться, яка тут риба плаває. М-м. Це ж ці е, коропи, чи то карасі ті китайські. Але дивіться, які вони гарні, яскраві. Яскраві. Ой, дивіться, які гарні самшити. Ще й такі декоративні. А ціна яка?
Його, до речі, якраз гарно можна постригти кулькою, такі будуть, дивіться, гарні. Я такого, чесно кажучи, навіть не бачив. В мене переважно самшит отакий от просто зелений. А це такий яскравий. Треба, треба ціну уточнити. Он є гортензія, до речі, різна ще така маленька на розсаду. І є такі от штамби. Отакий от тисяча чотириста великий. А тут ще є отакий от, дивіться. Ще височезний. Всякі різні туйки. Це якесь таке щось непонятне. А он, дивіться, які ще гарні листочки, правда? Я такого, чесно кажучи, навіть не бачив. Скільки воно коштує? Три тисячі. Супер, дуже гарне, але, звісно, що по кишені дуже дороге. Дуже. А з ін-, з цієї сторони інший забор. Бачите, як зробили? Тую і ще щось там таке, інше дерево. Так, тут хости є. дев'яносто гривень коштує така от хоста. Ну, у мене, чесно кажучи, така є. О, і тут гортензії багато. Такі от всякі є. Ялиночка така от, чотири триста. Тут якась дуже зараз пішла мода на оці от гортензії. Як вона волокниста чи віничкова. Бересклети сто двадцять гривень. А ось і цей маленький сто сорок, оце маленьке. То я собі уявляю, яка ціна на той великий. Ну я би такого, чесно кажучи, би хотів. І тут дивіться, але видно, що гортензії, бачите, вони всі е, різні, бо тому що квіти різні. Тут така, а тут дивіться, яка вона гігантела. Боже, яка гарна. А скільки вона коштує, така гортензія? І ця квітка просто впала. Боже, яка красота. Дуже гарно. Де пошукаємо цінник. Підписана назва, але ціни не бачу. О, і ця гарна калма... Калмахов. Дивіться. Набита, яка гарна. Ой.
Мокро, мокро. А, то це, виходить, це всі білі, але це всі різні сорти, подивіться. Ой, ця яка гарна, так мені сподобалася. Так мені сподобалася. Ой, красота, мої хороші. Дуже-дуже гарна. Це така от, як у мене. Вона якась не така гарна, як отут. Так, така от ялиночка маленька, вісімсот двадцять. Ну, о, завжди такі хвойники були дуже дорогими. Тут, вон, бачу, якась вігела є. До речі, та вігела, яка цвіте в нас червона, то вона ось з цього розсадника. То вона вся з нашого розсадника. Кажу, з нашого, з цього розсадника. А тут, дивіться, видно, робить таке, типу, під бонсай. Бачите, дротиками. Згинають, вигинають, переплітають. Роблять такий, типу, бонсай. Увага, проходу немає. Я вам просто покажу. Це видно вся територія цих господарів, бачите, і вони такі он крихітні. Поливають он там. Поливають рослинки. Яка ж ціна на цю гортензію, мені цікаво, бо я бачу підписано. А, чотириста п'ятдесят гривень така гортензія коштує. Гарна. Такі, знаєте, просто неможливо відірватися. Просто. Ось так. Ну, мені цікаво, зараз ще уточню. Якщо оця от маленький самшитик коштує сто сорок, то яка ціна на той великий? До речі, є лаванда теж, теж по сто сорок гривень. Тут теж гортензія не така гарна. Ота, іменно ота, просто. От вже, знаєте, як то кажуть, вже побачив те, що хочу, от, ну, маю на увазі те гортензію. І я вже крутюся в цьому керунку, і хочеться, і колиться, і хочеться, і колиться. Блін, і дорого чотириста п'ятдесят гривень, і так хочеться. Так що, отако йдеш, ой, це гарне, ой, це гарне, ой, це гарне. І все гарне, і тобі все треба, і ти би все купив. Я не знаю, це, напевно, якась хвороба, бо, направду, я би купив все. Мені все подобається. Мені все подобається. Тут дуже гарно, тут все таке, знаєте, живе, яскраве. Видно, що тут за всім так доглядають.
Ну, нема сказати, що порівняти з попереднім а, розсадником, ну, тут просто слова зайві. Зараз ми о, подивимося на той самшит, ще яка ціна його. Ми приїхали цілеспрямовано е, за зеленим самшитом, подивитися відповідно на ціни і зробити там оту гарну таку діляночку парканом того самшиту. Ну, простого тут я не бачу, тому, напевно, зараз ще поїдемо на інший, третій садовий центр, подивимося, що там є, і порівняємо ціни ще з тим садовим центром. А поки, як то кажуть, ще пробіжуся, ще раз промилуюся, бо тому що, направду, напевно, це один з найуспішніших, найтаких соковитіших, найгарніших розсадників, які є от у нас коло Тернополя. Ну, ціни такі, як, в принципі, як всюди. Деякі позиції дешевші, деякі дорожчі, ну, але, як то кажуть, вам обирати. Тому, якщо вам сподобалося, то заїжджайте, тому що, направду, дуже гарний вибір, великий і а, дуже хороші рослини. Добре, я тоді відключаюся, але ще біжу швиденько подивлюся на ту гортензію.